Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас буде трошки акції, трошки розпродажі, е, всякі, ну, то трошки новенького, трошки старенького. Вот, буду потихеньку розпродувати всяке добро. Вот, а знаєте що? Сьогодні в мене настроє- настроєння дуже хороше, отличне. Е, а все потому, що я сьогодні чуть не став мільйонером. Дядьки, ви представляєте? Чуть не став мільйонером. От чуть-чуть, чуть-чуть. А <laughs> я не можу успокоїтися. Короче, началось, як підписчик скидує мені відео е, одного дуже известного цього <laughs> бізнес-тренера. Бізнес-тренер. Там <laughs> каже, сиди, подивись, каже, ти усися, каже, викинеш, от подивися відео, каже, сразу всі железяки викинеш, ну, просто будеш мільйонером. <laughs> Ну, а що делать? Думаю, зайду ж подивлюсь. Короче, там розказується, що оце все херня, надо, ну, там оце робота, там торги, оте, це все херня. Щоб <laughs> заработать миллион, <laughs> достаточно стать перед зеркалом <laughs> і п'ятнадцять минут казати: "Я хочу стати мільйонером". Ну, це я ж повірив, думаю, ну, людина серйозна ж, брехати не буде. Я пішов, став перед зеркалом, і оце п'ятнадцять минут стояв, кажу: "Я хочу стати мільйонером, хочу стати мільйонером", оце поняли. Потім дивлюсь, п'ятнадцять минут пройшло, заглядаю в кошелёк, тіть колотить, нема мільйона. Нема. Ну от, може, я якось не так стояв, може, не тим боком якось треба було, чи в анфас, чи в профіль стати. Я цих е, тонкостей, звісно, там бізнес-тренер не розкривав, що як правильно треба е, стоять перед зеркалом і казати: "Я хочу стати мільйонером", <laughs> і, і щоб в тебе мільйон появився. Я не знаю, може, я щось, ну, не так делав. Ну, короче, мені показалося якесь мошенничество <laughs> слегка. Так що, дядьки, ви поняли? Це я вам теж безплатно, безплатний совет. Викидайте станки, увольняйтесь з роботи. Ну, ну, зачем ходить, работать, что-то зарабатывать? Можешь просто стать перед зеркалом, <laughs> сказать: "Я хочу стать миллионером". І все. Так що, це закриваю бізнес, зараз це все на рапід здаю, в чермет, он по сім гривень, зараз дядьки приїдуть, все, все це вигребуть, короче, і все, і, і я буду мільйонером. Скажу мамці: "Все, я мільйонер". <laughs> Короче, ладно. Ой, це трошки розтягнулось. Е, приступимо к торгам. А ви можете підписатися на канал, лайкосик втулити, напишіть е, комент, що ви думаєте по поводу таких бізнес-тренінгів. Я чесно, я провірив, у мене не сработало, а у вас може сработає. Напишіть, пожалуйста. Так, дивіться, е, подшипнички будуть. Е, так, опять, опять же ж продажа оптом, трошки сто п'ятнадцять ушло. Ну і тут теж позабирав дядько подшипнички.
По- Показую їхні номера. Номера. Вот. То я білим позакрашував, короче, якийсь маркер. Воно красиш, а воно тече і, і не закрашує. Короче, то несколько тих по. Ну, все, продав. Вот. Е, отакі от номенклатури, маркировка. дев'яносто гривень кілограм. Забрати усі. Тобто я трошки продав. Раз, може, хто хоче, може, кому перебарижить, кому на хазяйство, не знаю. Саме більше отаких вісімдесят один двадцять два. Їх таке кілограм сорок. Ну тут, короче, кілограм, наверное, около ста осталось. Ну, може, чуть менше. В общем, подумайте. Дальше. Есть огромное желание продать оптом фрезы. пятьдесят. пятьдесят на один, пятьдесят на один и два і п'ятдесят на три и ноль. Э, оптом їх тут штук сто. Ну, хто заінтересується, я пересчитаю. двадцять п'ять гривень штука. Поштучно п'ятдесят гривень. Так, тоже по собівартості, може, і дешевше, короче, бо я ж кажу, воно все гребеться гамузом, а потім сидиш, думаєш, ти в плюс ушов чи в мінус. Короче, вони постійно отак от. А, ну то можна було проволочкою зв'язати. Ну, короче, е, якщо всі, двадцять п'ять гривень штука. Ну, около ста штук. Буде вам на все життя працювати. шістдесят три по тридцять п'ять гривень, якщо всі. Ну, їх тут чотирнадцять, вісімнадцять, шість, одинадцять, ну, теж штук, може, сімдесят. вісімдесят і соті поки поштучно. Я думаю, ви бачите на них, ну, сто двадцять п'ять ціна, сто двадцять п'ять гривень, сто гривень, вісімдесят гривень. От, отакі трошки акції. Дальше метчики п'ятсот гривень пара. Е, номера на них написані. Вот, все чітко. Е, фрези такі теж новенькі. Ну, R шість М п'ять, R шість М п'ять. Тоже, хто заінтересується, забирайте. Підемо так трошки по кругу. Мала продольна три п'ятсот. Вернее, супорт з малою продольною. Так от. Виглядає три п'ятсот. Це з якогось е, не один Д шістсот один. Це точно не з нього. Якісь, може, Т В Ш, Т Т Ш М, там якісь. Ну, короче, їх видів багато, три п'ятсот. Можна торганутися. У мене сьогодні настроєння хороше. Я ж кажу, почти заробив мільйон. Вот. Е, цей мікрометр. Мікрометр. Може, комусь надо? двісті сімдесят п'ять триста. Ну, стоїть кучу денег. Вам я за косарь готов отдать. Мірила есть, трещить, крутиться, все, все чітко. Ну, бэушный. За косарь улетить, нефиг делать. Также напоминаю, К М п'ять, К М чотири, К М три. двісті, сто і триста гривень, соответственно. Може, тоже, хто хоче оптом грибануть, тоже хорошу цену сделаю, та і забирайте. <coughs> Так, по резечикам. Насобрав такий ящичок резечиків, тисяча вісімсот гривень. Так, показую. Дивіться, ось які гусачки. Ну тут хороші. Ну, воно, так сказати, поштучно, ну, вот, не на вес. Е, чіткі, чіткі. Ось о показую, дивіться, які красавчики. Висота тут до тридцяти, двадцять п'ять тридцять.
Так, гусак один. Десь бачив в Тіктокі попалось відео, такі гусаки продають по чотириста гривень нові. тридцять друга висота, чотириста гривень. Ну, как би я хрень його зна, хто купляє за такі гроші. Ну, ладно, там, ну, сто гривень, там, може, сто п'ятдесят вони стоять. Ну, чотириста гривень, я думаю, це вже трошки передоз. Ну, таке, раз продають, значить купляють. Е, отакі ось, бачите, гусачки. Коротше, багато тут гусачків щось я наложив. Ось о, внутріросточний, ось о, отрізний. Що у нас тут? Тут багато, бачите, і новеньких. Так що ціна, я думаю, шикарна. Шикарна. Надо на резцах лям заработать. Правильно? Правильно. Не, ну если по чотириста гривен штуку продавать, я думаю, там можно лям подмутить. Ой, ну да ладно. Е, дивіться, УСПшки остався последній Т, сімнадцять кілограм. Такі ось кубики, квадратики. Вот. Таке ось, короче, робоче. Робоче. сімнадцять кілограм по сто десять гривень. Е, це скільки виходить? Короче, посчитайте, умножите, бо я щось забув. Вот. А там, якщо що, може ще й трошки торганемося. І також не забуваємо по шістдесят гривень кілограм різці, різці. Тобі що це я з цієї кучі повибирав. Вот. Ну, там не говно, не мусор, ви не думайте. Я мусор не ложу. Таке от, ну, бачите, відкидується. Вот, шістдесят гривень кілограм і поїхали. Так, зараз ще щось покажу. Може рейсмус вісімсот кому надо. Робочий комплектний. А, пардонте. Цуциків покажу. Бо вчора, <laughs> ото казав, покажу. Поки туди-сюди трошки замотався, забувся. Щас все буде. Так, дивимося, дивимося. Дивіться вже, які кабани. Це вони трошки спали, я їх на, на вулицю. Я їх ото як каченят на утро на вулицю, на вечір в хату, бо ночі холодні. Я їм там уголок загородив. Так, буцики, буцики. Блін, як вас багато. О, інспектор Люсьєн. Люсьєн прийшла. Ну вона вже їх не корме, бо цей, вони їй все вим'я покусали. От. Дивіться, що. Дивіться, яка красота. А, і дивіться, які вуха. Ну точно як у мамашки. А це все на папашу похож. Дивіться, який буцик. О, жирний. Дядьки, реально, кому надо в Запорожжі, приїжджайте, забирайте цуцика. Бо буду в посилки класти, хто більше, ніж на дві тисячі скупився. Дивіться, як мамку хлещуть. Господи, оце ви звірі. Люськи можете лайк поставити і буцикам теж. Кстати, накидайте варіантів, може якісь семена попридумати. А, ладно, цей кормиться. Рудий тут один. Дай сюди, іди сюди, рижик. В неї молока нема, так що не переживайте. Дивіться, дивіться, яка красота. Один рудий. <laughs> Так що втуліть лайкосик.
Также тут пробіжусь трошки, може, хто що побачить, собі захоче купити. Пишіть, не стісняйтесь, договоримося. Тут конуса, конуса, ка ем шість, переходнички, е, гур, е, вал, ромашки, е, розміри трошки, кстати, по Франкенштейну, хто там усирався, це нема, це сьогодні дядько приїде, часа в три забере. Ось ось що од нього осталось, одні рожки і ножки. Кстати, кому надо. Малопродольна три косаря. Е, от это, вот супорт з цими салазками. Три косаря тумби. Офігенне состояние, трошки ржавчину. Так хтось писав на два пальця ржавчини. Е, люди, надо на вещи дивитися чуть-чуть шире. Ну, я со, со сторони бариги його як розцінював. Целиком не уйде, розірвемо по запчастям. То есть я свої деньги получу, ті, що я хотів, і даже більше, да, трошки довше по продажам. Ну, тем, тем не менее, от завчора все ушло. От що осталось, грубо говоря, корито, там патрон, все таке поуходило. Ось раз, два, три. А, і ще ця е, подача, подача тисяча п'ятсот. Е, УДГшка триста баксів. триста баксів. сто сімдесят кілограм ТОС. По ромашкам, дивіться, їх забрали. От дивіться, там, не знаю, дядько на якісь поділки, самоділки. Толщина тут одуренна, шість-сім міліметрів. От, дивіться, вибирайте е, і купляйте. От, різечики рапідні, косарь, ота вся грядка. Так, це чермет. Вот. А, по патрончикам. Покажу по патрончикам. Дивіться, зробимо сьогодні акцію. Сьогодні у нас буде День мільйонера. <laughs> Е, е, патрони сто шістдесят. сто шістдесят. Всі з обратними кулачками. Це під планшайбу ДГшка. Це просто під планшайбу. От, отака планшайба. По косарю. Отак от. По косарю. Кулачки нові, патрони старі. Ну, робочі нормальні. По косарю. Оцей, бачите, без кулачків. В ньому все присутствує п'ятсот. Е, двохсотий патрон. тисяча сто п'ятдесят. Давайте пополам. шістсот п'ятдесят гривень. двохсотий. Без кулачків. Кришка є. Цей тисяча п'ятсот. Офігенні обратні кулачки. Состояние хороше, но надо трошки разработать. Крутиться туго. тисяча п'ятсот. Е, равлик з сухариками вісімсот гривень. Планшайба. Отака от. Дивіться. Це десь вона як. Ну да, чуть більше даже, чем двісті п'ятдесят. А нет, это двісті п'ятдесят. Вот, оце крутиться, все чітко.
Толщина міліметрів вісімнадцять. Трошки, трошки шумить. тисяча п'ятсот. І є отака планшайба. Чітко піде, оце вона на цьому стояла патроні. Е, та що, вісімсот гривнів, да. От. Може, хтось кудись перемудрить. вісімсот гривнів. Так, тут все показав. Вот. Ну, редуктор ці, е, часто двадцять к одному. Чик-чик, чик-чик. Е, ну і все, в принципі, все я розказав, все показав. Ви, я ж кажу, не забувайте лайкосики поставити, е, п'яти-п'ятнадцятиминутний тренінг сделать, і все у нас буде чітко. А я піду ваші посилочки пакувати. Ну, вже почти все попаковано. Если получится, сегодня отправлю. Так, е, тут ще покажу фрези. Дивіться. Е, три штуки сто шістдесятих потужних. Отакі ось. Потужні, теж потужна потужність. Дивіться, а це сьогодні за косарь даю чисто, чисто, наверное, по ціні рапіда. Ну, реально, здоровенні. Воно взагалі хай полежало, ну, надо крутануть бабла і купити нових железяк. А це за косарь. Вместе з оправкою тридцять другої. Муфти електромагнітні на станочки польські. Шмурдячок по п'ятдесят за кілограм. Ну, тоже опять напоминаю, що там щось купить, е, лучше скріншотик. Ну, я там пойму, що надо муфти, наприклад, з гамузом забрати. Це я пойму, а там якийсь шмурдячок, у мене як не шмурдячок, так хрень. <laughs> Ну а що, нам надо називати вещи своїми іменами. Вот, побачили, скинули, оплатили і поїхало. Предоплата частична або повна. Так, В М сто тридцять бошка. Е, отакий ось всякий шмурдячок. Тут, коротше, такі якісь потужні різці. Ай, сверла, е, сверла. Ну, сверла ще нормальні. Тоже, може, колись доберусь. От. І порозлажую, попоказую. Е, п'ятдесят гривень кілограм. Можна желательно все забрати, до кілограм п'ятдесят-шістдесят. Вот. Тут так же само, кому интересно, там, ну, дополнительный обзор сделаю. Бачите, сверлочки таке. Ну, то все бецнуте сверло, так його обрізати, воно ще поработає. А ні, так, ну, в рапіду йде. На цьому все. Е, я ж кажу, кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншот. Все буде чітко. Всім пока. Не забудьте комент написати. І я ж кажу, може, цуцикам імена якісь придумати. Понакидуйте варіантів.